П'ять цікавих фактів. Площа Монако становить всього два квадратних кілометри. І на цьому клаптику землі мешкає тридцять вісім тисяч осіб. Тобто на кожен квадратний кілометр припадає дев'ятнадцять тисяч чоловік. Для порівняння, щільність населення в Китаї сто сорок шість осіб на кмі у квадраті. Державна система Болівії заснована на республіканській формі правління. Однак протягом історії в країні було близько двохсот державних переворотів. Найдавніша математична праця була знайдена не на території Стародавнього Риму або Олександрії, а в Свазіленді, і являє собою кістку бабуїна з вибитими на ній рисками. Її вік складає майже сорок тисяч років. У Південній Австралії є ферма Анна Крік Кетл Стейшн, яка за площею своєю перевершує Бельгію. Бельгія є однією з найбільш густонаселених країн світу – триста шістдесят сім осіб, кмі у квадраті.